Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, новопредставлену Раїсу, рабів Божих, новопредставлену Євгенію, Софію, Анну, Катерину, Олексія, Володимира, Тита, Петра, Ореста, Олександру, новопредставлену Йосипа, новопредставлену Любов, рабів Божих, Віру, Єфросинію, Ярослава, Олексія, Олену, Ігоря, Івана, Миколу, Михайла, Світлану, Ольгу, Олексія, Ігоря, Марію, Володимира, Григорія, Анну, Степана, Уляну, Надію, рабів Божих Анну, Агафію, Юрія, Миколу, Надію, Сафрона, Галину, Павла, Олександра, Алевтину, Юрія, Марію, раба Божого, Володимира, рабів Божих, Володимира, Ганну, Никифора, Олену, Євдокію, Ангеліну, Світлану, Ірину, Віктора, рабів Божих, новопреставленого Константина, новопреставлену Ірину, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, Нелю, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Антоніну, Софію, Франка, Алину, Миколу, Анастасію, Февронія, Микиту, Тихона, Івана, Олександра, Павла, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Лесю, Валерія, рабів Божих, Івана, Марію, Ілію, Степана, Анну, рабів Божих, Світлану, Любов, Леоніда, Івана, Капітоліну, Миколая, Маргариту, рабів Божих, Миколу, Тараса, Єву, Євстахія, Євгенія, Петра, Івана, Михайла, Степана, Степана, Ганну, Надію, Ольгу, рабів Божих, Ганну, Олександра, Марію, Меланію, Марію, Михайла, Тараса, Відаса, Йонаса, Олександра, Андрія, рабів Божих, Ганну, Василя, Младенця, Михайла, Катерину, Андрія, Анну, Василя, Івана, Ганну, Софію, Петра, <clears throat> Гаврила, Ганну, Якима, Наталію, рабів Божих, Володимира, Марію, Дмитра, Анну, Сильвестра, Івана, Катерину, Софію, Онуфрія, Катерину, Мирона, Василя, Миколу, Ларису, Віктора, Дунду, Романа, Стефанію, Василя, Юліана, Катерину, Ольгу, Оксану, Василя, Матвія, Йосипа, Євстахія, Катерину, Софію, Василя, Кароліну, Марію, Миколася, Богдана, Івана, Пелагію, Василя, Анну, Михайла, Софію, Ганну, Себастьяна, Івана, рабів Божих, Мирона, Ольгу, Розалію, Федора, Івана, Івана, Романа, Катерину, Ореста, Наталію, рабів Божих, Олександра, новопреставленого Михайла, Марфу, Івана, Валентину, Анатолія, Катерину, Федора, Олександра, Миколу, Марію, Василя, Ігоря, Івана, Володимира, Лідію, Бориса, Гримну, Миколу, рабів Божих, Валерія, Валентину, Кузьму, Ігоря, Григорія, Софію, Катерину, Юлію, Петра, Івана, Івана, Миколу, Антона, Степана, Богдана, Андрія, Андрія, Олега, рабів Божих, младенця Юрія, Івана, Євдокію, Василя, Пелагію, Василя, Ярослава, Володимира, Дмитра, Йосипа, Марію, Ігоря, Василя, Ярослава, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петра, Катерину, Устинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Рабів Божих, Марію, Володимира, рабів Божих, Стефана, Василія, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Марію, Володимира.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Спочили рабів Твоїх, тут писаних нині ми споминаємо, спочили родичі наші, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів Своїх, що нас представилися тут писаних нині нами споминаємих, спочили родичів наших, в оселю святих оселить, у лоні Авраама покой до праведних приєднає нас, помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, новопредставленій Раїсі, новопредставленій Євгенії, новопредставленому Йосипу, новопредставленій Любові, младенцу Юрію, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная память. Вічная память. Вічная память. Со святыми упокой, Христе, вічная память.